Дара Корній «Польовик». Син землі, володар-охоронець полів. З'являється, народжується на нивах разом із першими сходами жита чи пшениці. Росте з ними, дозріває та й засинає. Улюблена пора доби для польовика – полудень. Польові мавки – полудниця, житниця, гречуха, жалиця, вівсяниця, пшениця та сини – спориш, межівник і луговик, його помічники, які допомагають дбати про врожай. За описами, польовик – це маленький чепурненький дідок, у якого шкіра чорна, наче земля, очі різнокольорові, смолянисте та блакитне, волосся й борода з колосків і трави. За поясом носить серп, який має магічні властивості. Ним польовик вирізає бур'ян на нивці та допомагає добрим господарям під час жнив. Подекуди з'являється він перед людські очі у вигляді козлика чи здоровенного бика. Польовик може набувати подоби зайця чи пташки, горлиці, жайворонка, перепілки. Та здебільшого польовик – це легкий вітерець у полі, прозорий, наче промінь сонця. Наші предки вважали, якщо житнього пана не задобрювати, то він розсердиться та зачне пустувати, мишей та кротів до нивки принаджувати, колосся сплутає, насіє посеред жита пшениці. А задобрений та задоволений він буде ще й дбайливіше доглядати ниву. Тож безмісячної ночі, у пору цвітіння жита, виходили господарі хлібороби в поле і приносили жертву житньому панові, щоб задобрити, прихилити його до себе. Такою жертвою був найчастіше весільний коровай. Жнива для польовика – особлива пора. Жнива починалися перед дванадцятого липня, День святих Петра й Павла. Рано вранці до сходу сонця усі, і старі, і малі, вбрані у святковий одяг, урочисто виходили в поле. Підводили лики до сонця, і пан господар промовляв: «Сонце праведне, Боже лике, усі святі душечки, виростили ви хлібець Божий на ниві, внесіть його в наші руки. Докотись, хлібцю святий, житечко наше, у наші клуні стодоли. Хмари дощові, бурани, громи блискавиці, і ти, граде б'ючий, обходьте нашу ниву стороною і до нас не наближайтесь». Господар низько вклонявся ниві та жав першу жменю, за ним відразу ж господиня. Дякували духам ниви за те, що подбали про врожай, запрошували їх до урочистої трапези. Вважали, що це спільний обід родини й польових духів. Останній обжинковий сніп був в особливій пошані. Люди вірили, що це зимівник для польовика-охоронця, тому він мав бути найколосистішим із розкішними вусами та густою бородою. Ще його називали сніп-рай або дідух. Цей сніп урочисто несли з поля в село до комори і співали: Котився я снопочок по полю, просився в женчиків додому, занесіть мене в стодолу, бо вже ж бо я в чистім полі набувся, а буйного вітроньку начувся, а дрібного дощику намокся, а ясного сонечко напікся. На Різдво саме цей обжинковий сніп рай величний дідух ставили в хаті на почесному місці, на покуті. Після Різдва сніп виносили в комору на зберігання. Дух польовика-охоронця мирно дрімав у цьому обжинковому снопі до весни. Навесні сніп рай-дідух виносили в поле, розкидали його по нивці, вважали, що такий спосіб благословляється земля і вивільнюється дух польовика. Це він оберігатиме нивку, дбатиме про щедрий урожай. У цьому дійстві доволі виявляється найдавніший із культів – це вшанування померлих. Усі ці вірування і втілював у собі сніп рай-дідух.